І як ви пам'ятаєте, після моєї заявки на Mlneheven мене прийняли на випробувальний термін. І за ці одинадцять дні- днів я вже на Mlneheven, я хочу показати, які ре- реси мені е, вдалося здобути. Скрині всі мої речі, найдорожчі і не тільки. Як ви бачите. Дивіться, ось до золоте зачароване яблуко ми вчора лутали з дослідником кімнату випробування і відкривали зловісні спавнери, нам повипадало. Також я купив в селянина залізний меч на дев'ять урону, гострота три, незламність три і відкидання два. Ще т- також купив е, кайло і сокиру на гостроту два і ефективність два. І ми, як лутали, теж відкривали візерунок стя потік. І, на жаль, мені не з- далі наступний предмет мені не вдалося записати, як я його отримав. Ми, це ми, у нас вийшло. Ми облутали д- два, дві споруди ві- вітрення. І в другій мені випала важка серцевина. Я на неї наклав порив вітру два і незламність один. Далі я перекрафтив палички, і в і в мене вийшло двадцять сім атак вітру. Також оце я зробив сам лук на силу п'ять і поштовх один. Хто не знає, поштовх — це відкидання, перейменували на луці. Арбалет є, він мені випав з- з рейду. Ми проходили рейд, швидке перезаряджання один і бронебійність два. Також є стріли прості дев'ятнадцять і е, сорок п'ять на уповільнення чотири. Є ще стіл зачарування, я його сам крафтив, і двадцять чотири книги. Ходив в шахти, добував діамант. І є чотири золотої моркви, тут їжа в нас, чотири золотої моркви, стейки, е, зілля відновлення на сорок п'ять секунд, картопля. І ми сьогодні теж проходили, ну, проходили сьогодні рейд з дослідником на стрімі. Хто хоче, подивіться. Ми там проходили в його старому селі, там рейд біля його бази старої. І в нас дуже класно, якось гладко все вийшло. Тут в мене золоті чоботи для пекла, це захист один я в рейді вибив чоботі. Оце все з діамантове далі, це я куп- купляв в жителів. По- Алмазні поножі захист два і шипи один. І нагрудник захист від снарядів два, я теж сьогодні прям купив його.
І в жителя, точніше. І залізний шолом на незламність два і захист два. Відро води там, е, оце ми вітрика, потік, шаблон, потік. Ну, оце я вже сам зачаровував книжки. Швидке перезаряджання один, смерть членистоноги один, вірність три, скалічення три і гострота один. І от це всі речі, які мені е, вдалося здобути на Mlneheven за цих одинадцять днів. Всім пока!